Усі учасники експерименту колись наробили чимало помилок. Стосувалося це і вибору партнера. Тож експерти підбиратимуть свій альтернативний варіант. Але чи будуть готові одинаки сприйняти людину, яку обрали не самі? Олена, двадцять дев'ять років, розлучена, мати чотирирічної доньки. Для неї участь у проєкті – щаслива нагода побудувати нову сім'ю.
Я была замужем пять лет, но так получилось, расстались, потому что э, в последнее время очень часто ругались.
Залишившись із малолітньою дитиною, Олена стала єдиною годувальницею в сім'ї. Тому була змушена покинути доньку на батьків і поїхати на заробітки до столиці.
Моя цель – обеспечить свое будущее и будущее моей дочери.
Віддаючи весь час роботі, Олені ніколи влаштувати особисте життя. І ось уже протягом двох років вона залишається самотньою.
Мне их искать и некогда. Я в основном занята, э, работа, <laughs> дом, работа.
Знайти свою другу половинку молода жінка сподівається за допомогою проекту «Сім'я». І не даремно, адже експертам вдалося підібрати для неї чоловіка. І не пересічного українця, а заможного грузинського джигіта, який прагне знайти жінку не на один день, а на все життя.
Великолепный кандидат.
Я всегда хотела посмотреть вблизи на, на грузинов, как они вообще вот это вот курлы-курлы ухаживают за девушками. И
Есть такой шлейф, да? Такое было впечатление, что она, вот когда писала вот эту анкету, она имела...
она писала о нем.
И, да, то есть голосуем, да?
Так вот, да? Ну все, грузин, держись.
Да.
Олександр, тридцять чотири роки, народився і виріс в столиці Грузії Тбілісі. В Україні мешкає останні десять років.
Я переехал сюда по работе на полгодика, типа наладить какой-то процесс. Так получилось, что остался, застрял.
Олександр розлучений і має від першого шлюбу трьох дітей.
К сожалению, только двое живут со мной здесь. Третий малышок живет с мамой в Грузии.
Проблем із жінками в Олександра немає, але ту, з якою хотілося б прожити решту життя, ще не зустрів.
Я надеюсь, что на этом проекте получится найти человека, который задержится в моей жизни надолго.
А щодо жінок Олександр невибагливий.
Наверное, самое важное, чтобы была преданной, чтобы была искренней.